Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Трошки хочу поміркувати про команду Ісуса, про нашу команду, тому що в більшості ми з вами лідери. У нас є сьогодні команда, яка нам допомагає. І наскільки важливо, яке мислення у людей, які люди тебе оточують і яке їх мислення. І ось я бачу, що Бог рухається, Христос, і Він створює безліч чудес. Творить чудеса, творить чудеса, люди шукають чудеса, і безліч народу за ним іде. Христос підіймається на гору зі своїми учнями, і Він проводив час, навчаючи учнів, і після навчання вони спускаються для служіння. І Христос, спускаючись з гори, Він підіймає свої очі, і Він бачить знов безліч людей, які йдуть до Нього. І дивіться, перша людина з команди Ісуса, про яку я в цій історії хочу сказати, це Пилип. Пилип бачить, що безліч людей йде в їх служіння, і це певна відповідальність, це певне піклування, їх сьогодні годувати духовно, фізично, про них попіклуватися. І ось він говорить до Христа, Пилип, російською Філіп, Пилип, де нам купити хліба, щоб нагодувати їх? І він говорить Христу, що навіть на 200 динарів не буде достатньо, недостатньо хліба купити, не вистачить, щоб хоч трошки з них хоч одна людина з'їла. Там було 5 тисяч людей без дітей, без жінок. І дивіться, як він мислить. Він говорить, недостатньо, ми не зможемо це зробити, у нас не вийде, у нас не вийде. Ісус, пастор, у нас не вийде, у нас не вийде, нема людей, нема грошей, нема приміщення, нема можливості, немає, немає, недостатньо, не вистачає лідерів, не вистачає працівників, не вистачає, не вистачає, не вистачає. Я можу бути з таким мисленням в команді свого пастора. Ти можеш бути з таким мисленням в команді свого пастора або свого лідера. Недостатньо. В той же час дивиться на цю ж ситуацію Андрій.
Він теж один з учнів, як і Пилип. Він Андрій, брат Симона Петра. І він говорить, тут є один хлопчик, бачить і хлопчика, і говорить, у нього є 5 ячмінних хлібів і 2 рибки. 5 хлібів, 2 рибки і хлопчик. Побачив. Каже, да, у нас велика проблема, але у нас щось є. Людина зовсім з іншим мисленням. Він говорить, да, у нас є хлопчик, у нас є 5 хлібів, у нас є 2 риби, у нас є приміщення, у нас є ця людина з такими дарами, у нас є ця домашка, у нас є трошки фінансів, у нас є трошки їжі, у нас є трошки ліків. Ми зможемо послужити. Бачите, одна і та ж ситуація. Один і той же пастор Ісус Христос, як приклад. Одні й ті ж учні, які оточують його як команда, але яке різне мислення, який різний підход. І ось Андрій, він проявляє ініціативу, він має відкриті очі, він вносить пропозицію. І він, бачачи проблему, він думає, як її вирішити. І він творить, він мріє, він пропонує. Тому я говорю про те, щоб саме ти був такою людиною, як Андрій. І щоб в твоїй команді було побільше таких людей, як Андрій. І хай Господь поблагословить нас такими людьми. Амінь.